В цьому відео ми з вами розберемо, чому ви як підприємець, як власник бізнесу не повинні ніколи нічого нікому прощати. Чи це стосується працівників, чи клієнтів, чи партнерів, чи навіть ваших постачальників. Це стосується абсолютно всіх підприємців, незалежно від того, яким бізнесом вони займаються, скільки часу вони займаються цим бізнесом, який у них темперамент, наскільки ефективно чи неефективно працює їхній бізнес, у якій би скрутній ситуації їхній бізнес би не знаходився. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте ми з вами почнемо із класичної ситуації, яку проходить середньостатистичний підприємець і які наслідки від цього маршруту, який він проходить, він отримує. В більшості випадків підприємець, коли починає працювати чи коли вже працює тривалий проміжок часу, він стикається із постійними проблемами в своєму бізнесі. Ці проблеми стосуються абсолютно кожної сторони, із якої він взаємодіє. Це стосується працівників, клієнтів, партнерів і постачальників. Проблеми можуть бути значними, проблеми можуть бути незначними, але тим не менше, якщо їх ігнорувати, якщо закривати на них очі, то ви приведете свій бізнес до тої ситуації, з якою стикається дев'яносто відсотків підприємців, які зазнають банкрутства. А все якраз таки починається на етапі взаємодії з цими сторонами, про які я вам щойно сказав. Як це відбувається зазвичай? Виникає конфліктна ситуація вас і з тою стороною, з якою ви контактуєте. Абсолютно неважливо, про яку ми сторону зараз кажемо. Ця проблема повторюється при взаємодії із кожною з тих сторін, про які я вам щойно сказав. І давайте зараз для того, щоб ви краще зрозуміли, про що я вам кажу, я приведу вам простий і зрозумілий приклад. У вас є клієнт, який вже тривалий час не повертає вам борги. От він приходить до вас на підприємство, наприклад, бере товар, він каже, що пізніше прийде, віддасть гроші, і ви постійно такому клієнту йдете на поступки, постійно йому дозволяєте взяти товар в борг, і при тому він за цей товар ні разу ще не розрахувався. З однієї сторони, ви як підприємець можете сказати, мені потрібно вибудовувати із клієнтами довготривалі відносини із довірою, тому я повинен зараз іти на певні поступки, я повинен дозволяти своїм клієнтам брати товар у борг, адже таким чином клієнт звикає брати постійно товар у мене, і він прив'язується саме до мого бізнесу. А якщо я не буду давати йому можливість брати товар у борг, то він просто в один момент розвернеться і почне працювати із моїм конкурентом, і вже потім йому буде приносити цей дохід. Частково ви праві, проте далеко не в всьому. В чому ви не праві? Ви не праві в тому, що ви не дивитесь на ситуацію в комплексі, ви не дивитесь на ситуацію з усіх сторін, з різних сторін. А які це є різні сторони? Одна із сторін, наприклад, полягає в тому, що клієнт, який звик у вас постійно брати в борг, Він вас не розглядає як того продавця, в якого він буде постійно потім купляти цей продукт. Ні, він вас розглядає як ту сторону, в якої можна постійно брати борг. А основні свої покупки він буде здійснювати у когось із ваших конкурентів. І я це доволі часто бачу у роботі із своїми клієнтами. І потім, коли підприємець упускає цей момент, коли він допускає в себе на підприємстві можливість клієнтам постійно боргувати, то в один момент ці клієнти просто зникають. Вони розуміють, що борг вже накопичився великий, а потім вони перестають до вас приходити. І, відповідно, в більшості випадків ви можете забутися за цей борг, його ніхто вам не поверне. І тут підприємці кидаються у наступні крайності. Вони або списують повністю цей борг і тим самим показують і своїм працівникам, і іншим своїм клієнтам, що це є допустимо, що можна так поводитися і що ви готові прощати. Що відбувається далі? Абсолютно правильно, інші клієнти, які бачать ваше таке відношення, починають рівно так само, як і цей клієнт, який вас, скажімо так, обвів навколо пальця, починають так само користуватися вашою лояльністю, починають постійно боргувати у вас товар. І в результаті, коли все більше і більше клієнтів почне брати ваш товар у борг і не повертати за це кошти, відповідно, ваш бізнес постійно буде скатуватися в мінус. Тобто ви якби товар закупляєте, ви передаєте цей товар, а оплати натомість не отримуєте. Тобто ви з'їдаєте свої оборотні кошти, якими не зможете закупити наступні партії товару. І це я мовчу вже про те, що ви не заробили із того, що ви відпустили в борг клієнту. Також при такому підході ви створюєте в своєму бізнесі ситуацію, коли ви не зможете покривати витрати свого підприємства. Якщо бізнес не може покривати свої витрати, період його роботи, період його існування починає стрімко скорочуватися. А потім в один момент ви стикнетесь з тою ситуацією, що вам немає можливості розраховуватися за борги, а ви в них при такій ситуації рано чи пізно обов'язково залізете. Яким чином? Наприклад, ви будете у постачальників постійно в борг просити товар. І ви так будете просити, просити цей борг, борг буде ваш рости, і ви потім почнете залізати в позики, наприклад, у знайомих чи в кредитних установах, ну, наприклад, в банках. І ваш борг вже буде рости в банківських структурах. І таким чином, постійно перепозичаючи, в один момент ви стикнетеся із тим, що вже перепозичати немає в кого. І тому вам доведеться визнати, що ви втратили свій бізнес. Доведеться його закривати, розпродавати майно підприємства за борги. І доволі часто буває ситуація, що навіть цих коштів не вистачає, тому підприємець вимушений влаштовуватись на декілька робіт, щоб віддавати ці борги від свого попереднього бізнесу. А буває так, що він починає підключати до цієї роботи й свою сім'ю. Як ви побачили, коли ви постійно пробачаєте борги своїм клієнтам, ви можете привести свій бізнес до банкрутства, а себе і свою сім'ю поставити у скрутну і дуже важку ситуацію, створити дуже сильне фінансове навантаження як для себе, так і для своєї сім'ї.
Давайте тепер розглянемо ситуацію із працівниками. Яким чином ви тут можете їм прощати? Наприклад, ваші працівники постійно порушують трудову дисципліну. Що мається на увазі? Наприклад, невчасно приходять на роботу, невчасно здають план робіт, який ви перед ними поставили, а підприємець, дивлячись на такий розвиток подій, мовчить і нічого не каже своєму працівнику, який доволі активно переходить усі межі дозволеного. З однієї сторони можна зрозуміти підприємця, адже зараз на ринку праці великі труднощі. Важко не те, що знайти толкову людину, важко зараз взагалі знайти заміну будь-якому із своїх працівників, навіть якщо це і рядова, найнижча посада у вашій компанії. Але коли ви раз за разом будете пробачати таку поведінку, ви тим самим робите наступне. По-перше, ви показуєте цьому працівнику, що так, з вами можна таким чином поводитися. І він буде переходити все більше і більше ваших меж. Другий наслідок, який ви отримаєте у цій ситуації, ви побачите, що все більше і більше ваших працівників починають діяти так само. Вони ж дивляться на те, як ви реагуєте на ту чи іншу поведінку. І коли бачать, що ви це допускаєте, коли бачать, що це можна робити, вони розуміють, ну якщо йому можна, чи їй можна, чому мені не можна, я теж буду так само робити. Тим більше, якщо за це немає жодного покарання. І таким чином, коли все більше і більше людей починає порушувати дисципліну в роботі у вас на підприємстві, в підприємстві виникає хаос, починають зриватися терміни виконання завдань. Компанія починає гірше обслуговувати клієнтів. Клієнти, побачивши неналежне обслуговування з вашої сторони, неналежної якості продукт, який ви їм надаєте, а внаслідок того, що трудова дисципліна у вас погіршується на підприємстві, ви обов'язково стикнетесь із тим, що паралельно буде знижуватись якість продукту, який ви створюєте і надаєте своїм клієнтам. Клієнти це дуже швидко відчують і рівно так само швидко приймуть рішення про те, що варто переставати із вами працювати і краще переключитися на когось із ваших конкурентів. Таким чином, свої кошти вони будуть залишати вже у ваших конкурентів, а ви не будете мати можливості покрити витрати свого підприємства. І знову ж таки ми приходимо до тої ситуації, коли ваш бізнес скочується в мінус, і вам доводиться його не просто закрити, але й потім ще й відробляти усі заборгованості. Третя ситуація, яку потрібно розглянути, це взаємодія вас як власника із вашими партнерами. Які труднощі можуть виникнути на цьому етапі? Адже, здавалось би, партнер – це людина, із якою ви разом розпочинали цей бізнес, із якою ви разом працюєте. Ви бачите всю ситуацію і ви розумієте ідеально один одного. Одне діло, що клієнти не розуміють вас чи ваші працівники, вони знаходяться по іншу сторону від вас. Але інша справа, коли людина, по суті, знаходиться з вами в одному човні і бачить всю ситуацію вашими очима, які ж тут можуть виникнути труднощі. А насправді труднощі виникають не менш серйозні, ніж у Попередніх двох ситуаціях, які ми з вами щойно розглянули. Наприклад, доволі поширена ситуація, коли партнер починає обманювати вас, як свого партнера. Він з вами недостатньо відвертий, він не розкриває усю інформацію по своїй ділянці роботи. Або, наприклад, ваш партнер не настільки якісно виконує роботу, так як повинен був би виконувати. І доволі часто цих два моменти вони пересікаються між собою, а якщо точніше, то один випливає з іншого. Інакше кажучи, ваш партнер не настільки вкладається у бізнес так, як би повинен був вкладатися, не настільки якісно виконує свою роботу, як повинен був би виконувати, і внаслідок цього він починає викривлювати інформацію. Інформацію про свою роботу чи інформацію про ділянки роботи, за яку він відповідає. Як наслідок, коли ви отримуєте недостовірну інформацію, відповідно ви приймаєте неправильні рішення стосовно управління і розвитку своєї компанії. Приймаючи неправильні рішення, неефективні рішення, ваша компанія починає знову ж таки працювати в нуль, в мінус, і потім ви вимушені її закривати. Одна справа, коли ви не змогли розпізнати обман з боку свого партнера. Але інша справа, коли ви це бачите, коли ви це розумієте, коли ви розумієте, що проблема йде саме від вашого партнера і ви йому раз за разом це пробачаєте, то, як і в попередніх випадках, він буде продовжувати це робити. Мало того, що він це буде продовжувати робити, він буде робити це більш активно, він буде робити це в більших масштабах і створюватиме вам ще більші і серйозніші проблеми, які в результаті все ж таки приведуть ваш бізнес до закриття. Четверта взаємодія, яку нам важливо розглянути, це є взаємодія із постачальником. І тут насправді вам буде нескладно згадати, наскільки часто постачальник намагається вас обдурити. Я не кажу за всіх постачальників, але є значна частина тих людей, тих постачальників, навіть які не особисто, а їхні торгові представники, наприклад, намагаються усілякими способами вас обдурити або скористатися вами. Як це може проявлятися? Наприклад, вони починають пропихати у ваше підприємство все більше і більше неліквіду. Кажучи про неліквід, я маю на увазі той продукт, який ви не зможете потім реалізувати. І коли ви вчасно не зупиняєте свого постачальника у цьому напрямку, коли ви не кажете йому стоп, досить, я цього терпіти не збираюся, він бачить, що це можна робити, що це допустимо робити, і починає все більше і більше неліквіду навантажувати на ваші склади. Як наслідок, ви за цей продукт, ви за цей товар чи сировину розраховуєтесь, але ви його не можете реалізувати далі, тому що вашим клієнтам це не потрібно. Тобто клієнти не готові платити за цей продукт. І виникає ситуація, коли у вас багато товару, який ви не можете продати. Якщо це, наприклад, товар, який швидко псується, то ви вимушені будете його через певний проміжок часу утилізувати. А утилізуючи той товар, який ви не змогли продати, разом із ним ви утилізуєте і оборотні кошти, які були вкладені на його закупку, а також ту націнку, той заробіток, який ви мали би отримати з його продажі.
І потім з цієї націнки покрити усі витрати вашого підприємства і ще й заробити і покласти собі в кишеню необхідну суму. Але так як у вас на складі неліквід і ви його не можете продати, ви цього зробити не можете. І чим більше у вас на складі такого неліквіду, тим менш ефективно працюватиме ваш бізнес, тим складніше йому буде покривати свої витрати, тим частіше і тим більше ви будете вимушені звертатися до тих же банків чи до знайомих, позичати кошти, але це ніяк не вирішує проблеми. Це ніяк не вирішить даної проблеми, тому що той механізм, який ви вибудували в своєму бізнесі, він є неефективний. Тобто навіть коли у вас з'являтимуться кошти на закупку партії товару, ви все рівно будете допускати неліквід на свій склад. В результаті у вас цього неліквіду буде більше, вам буде складніше його продати. А з іншої сторони, у вас ростуть борги. У вас ростуть борги, адже ви позичаєте ці кошти, чи то в знайомих, чи то в банківських установ, без різниці. І ви рано чи пізно знову прийдете до тої ситуації, яку ми зустріли у попередніх трьох випадках. І усі ці проблеми, які ми із вами щойно розглянули, вони насправді відбувалися тільки по одній причині. По причині того, що ви не змогли вчасно сказати «стоп». І ви можете зараз мене запитати: Дмитре, а до чого ж тут прощення? І кажучи про прощення, я маю на увазі те, що ви знову і знову допускаєте таку поведінку по відношенню до себе. І ви не вибудовуєте жодних меж, перейшовши які ваші, чи то працівники, чи то постачальники, чи то партнери, чи то ваші клієнти зрозуміють, що краще мені цього не робити. З іншої сторони, коли ви ніяк не зупиняєте таку поведінку по відношенню до свого бізнесу і до себе особисто, то тим самим показуєте, що так, можна переходити ці межі, так, я можу це витримати, так, я можу це терпіти. І насправді деякі підприємці не можуть виставити ці межі, не можуть вчасно сказати стоп, тому що вони, по-перше, не мають такого характеру, вони не є настільки жорсткі, вони не є настільки агресивні в своїй поведінці, і вони сподіваються на те, що от ця сторона, вона рано чи пізно задумається, що а може я вже забагато боргів взяв, а може я вже занадто багато його обманюю, може би вже краще зупинитися. А реальність працює зовсім по-іншому. Реальність працює таким чином, що чим більше ви дозволяєте, тим більше хочеться. Знаєте, є таке прислів'я: апетит приходить під час їжі. Так от дане прислів'я ідеально лягає в реалію бізнесу. Чим більше ви дозволяєте, тим більше будуть переходити ці межі. І зараз у вас може виникнути певне заперечення. Ну добре, а якщо я буду вибудовувати ці межі, то ж від мене повідвертаються усі, зі мною ніхто не захоче працювати, клієнти підуть до конкурентів.
Партнери відмовлятимуться зі мною співпрацювати, працівники будуть звільнятися, а постачальники перестануть зі мною працювати і надавати ті умови, які вони мені надають, ті, які для мене є вигідними. Ви повинні для себе зрозуміти наступне. Чим більше ви проявляєте лояльності, чим більше ви прощаєте, тим менше поваги до вас з боку будь-якої сторони, за кого б ми не казали. І навпаки, чим жорсткіше ви вистроюєте ці рамки, і чим жорсткіше ви караєте за те, що ці рамки переходять, тим більше поваги буде до вас, тим більше з вами будуть рахуватися, і тим кращі умови співпраці ви будете отримувати. Саме так працює у бізнесі. І саме завдяки такому жорсткому, але справедливому підході вибудовуються довготривалі відносини із тою чи іншою стороною. І давайте зараз подивимось, як працює даний підхід із врахуванням усіх перелічених сторін. Почнемо із того, що постачальник намагався вам пропихнути неліквід, але ви на цьому етапі його зупинили і не дозволили йому це зробити. Як наслідок, до вас на склад потрапляє саме той товар, саме той продукт, який цікавий вашим клієнтам. Далі ви цей продукт починаєте продавати клієнтам, клієнт хоче у вас взяти в борг цей продукт, але ви виставили жорсткі рамки, не дозволили йому це зробити. І відповідно ви отримали одразу оплату за цей свій продукт, або отримали оплату згідно домовленості, в залежності від того, в якому бізнесі ви працюєте, в залежності від ситуації. Як наслідок, у вас з'являється достатньо обігових коштів для того, щоб знову закупити у постачальника його товар, а також у вас достатньо коштів для того, щоб покрити витрати підприємства, в тому числі розрахуватися із своїми працівниками, виплатити їм зарплату за зроблену роботу. З іншої сторони, ви присікаєте усілякі спроби ваших працівників порушувати трудову дисципліну і тим самим порушувати механізм роботи вашого бізнесу, в результаті чого клієнти не йдуть до конкурентів, а залишаються із вами, продовжують купувати у вас, купують частіше і навіть починають рекламувати ваш бізнес серед своїх друзів, родичів і знайомих. Коли ж ми поглянемо на сторону роботи із партнером, коли ви виявили, що у роботі із вашим партнером виникають труднощі, що він не старається настільки, наскільки потрібно, що він намагається вас обдурити, ви це одразу присікаєте, в результаті чого повертаєте цього партнера у правильний формат роботи, де він починає рівно так само, як і ви, правильно працювати над вашим спільним бізнесом. В результаті чого бізнес працює краще і з клієнтами, і з постачальниками. Як наслідок, від клієнтів ви отримуєте більше частіших оплат, а від постачальників ви отримуєте більш затребуваний товар на кращих умовах, ніж у ваших конкурентів. Як ви змогли помітити, усе це досягається завдяки тому, що ви чітко витримуєте рамки дозволено, що ви не дозволяєте жодній із сторін, з якими ви співпрацюєте, переходити ці рамки, ви тримаєте систему під повним контролем, і система працює так, як потрібно.
Ви повинні запам'ятати, що нікому, окрім вас, ваш бізнес не цікавий. Жодній із сторін, абсолютно. Так, це звучить жорстко, це звучить цинічно, але це є правда, яку ви повинні прийняти, якщо хочете, щоб ваш бізнес продовжував і далі існувати. І не просто існувати, але й розвиватися. І зараз деяких підприємців може кинути в іншу крайність. Ну все, тоді я буду жорсткий з усіма, я повинен чітко виставляти всім рамки, я повинен всіх тримати в їжових рукавицях і нікому я спуску давати не буду. Насправді це є не зовсім правильний підхід, тому що бувають ситуації, коли людина не спеціально переходить ваші рамки, коли у неї так складаються обставини, що по-іншому вона би діяти не змогла. Наприклад, один із ваших найкращих працівників прийшов на роботу із запізненням через те, що він вчора допізна сидів над роботою над своїм проектом, над тим проектом, який є дуже важливий для вашої компанії. І ви можете буквально сприйняти ту інформацію, яку я вам щойно сказав, і жорстко наказати цього працівника. Як наслідок, він зрозуміє, що ви є несправедливий керівник, і вирішить перейти від вас до ваших конкурентів. В результаті ви втрачаєте дуже сильного ефективного працівника, який вів у ваші найсерйозніші проекти. Або, наприклад, візьмемо ситуацію із клієнтом, який завжди купував у вас на великі суми регулярно, але склалися так обставини, що прямо зараз він не може вам оплатити, адже у нього просто немає фізичної можливості. І ви, наприклад, будете вимагати від цього клієнта грошей або не продасте йому товар. Якщо цей клієнт, наприклад, бізнес, то він не зможе потім продати цей товар своїм клієнтам, бо ви йому його не віддасте, не дасте в позику, так би мовити. І як наслідок він буде шукати, у кого він це може зробити. І будьте впевнені, що знайдуться серед ваших конкурентів ті, які підуть йому на уступки, він із ними почне працювати і відмовиться від співпраці з вами. І таке буває доволі часто. Тому не можна сказати, що абсолютно в всіх ситуаціях ви повинні бути жорсткими, ви повинні бути вимогливими, і ви не повинні з розумінням відноситися до ситуації, яка виникла прямо зараз у людини. Адже надмінна ваша жорсткість може рівно так само, як і ваша м'якість і лояльність, вартувати вам вашого бізнесу. І тепер, скоріш за все, у вас виникає наступне питання. А як же мені тоді діяти? І насправді мені важко відповісти на це питання, адже я не знаю ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А в одному відео врахувати усі можливі ситуації в усіх можливих бізнесах абсолютно неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу, <clears throat> де за годину часу ми з вами розберемо, що ви робите неправильно, в чому допускаєте помилки і що робити у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.